Скандал в Генштабі. Колишній речник АТО пішов судом на Міноборони. Олексій Дмитрашківський заявив про цензуру. Зізнається, що коли був за пресофіцера, доводилось говорити багато неправди про події на фронті, зокрема і про втрати в Іловайському котлі. Міноборони все спростовує. Олена Шевчук з'ясовувала, що і як.
Щодня з телевізійних екранів за часів найпекельніших днів війни саме він, пресофіцер Олексій Дмитрашківський, розповідав нам, скільки бійців загинуло
Тривають обстріли блокпостів та позицій сил АТО.
і чи наше військо в облозі.
Незважаючи на активізацію ворога, його контратаки, сили АТО продовжують утримувати зайняті позиції та завдавати терористам значних втрат.
Та нині він в цивільному і вже в столиці. Звільнився після 24-річної служби, подав до суду на Міністерство оборони і заговорив.
Цензурою займалося в той момент два відомства. Це безпосередньо сам штаб АТО, а решта правок відбувалася безпосередньо в Києві.
Розповідає, знав, що каже нісенітниці, та інакше не міг, брехати наказували.
Казати про те, що я знав, про те, що я хотів би сказати, я не мав права. Я мав право казати лише про те, що хотів сказати мій керівник. Власне кажучи, це я і робив.
Найяскравіший приклад – Іловайський казан. Каже, знав, що наші хлопці були в облозі, та змушували казати єдину фразу.
Я вам відверто кажу, ви можете підняти архів, де із півтори сторінки тексту, який направлявся до Києва, поверталося три рядка. І ці рядки вінчалися таким висловом: поодинокі обстріли, втрат немає.
Міністерство оборони такі заяви колишнього колеги спростовує. Владислав Селезньов у штабі АТО з Дмитрашківським був пліч-опліч. Тепер, каже, з побратимом навіть не вітаються.
Що стосується заяв Олексія Дмитрашковського, то хай це залишиться на його совісті.
Тобто?
Тобто я не вважаю, що під час перебування на посаді пресофіцера в зоні проведення антитерористичної операції мені доводилось кривити душою, говорити неправдиву інформацію.
А якщо і доводилося, каже, так було треба.
Да.
Вам доводилось брехати?
Це, значить, ту інформацію, яку я мав, ми за час проведення антитерористичної операції кілька разів проводили інформаційні операції, здійснили інформаційне прикриття під час проведення операції з евакуації наших льотчиків.
Особисто вам? А це Андрій Лисенко, головний рупор війни в Україні. Його журналісти найчастіше ловили на так званому інформаційному прикритті.
Ворог дуже збентежений, вони не очікували такого опору і навіть були вимушені з передових відводити свої бронетанкові позиції. До речі, сьогодні був дуже великий казус, я би сказав, світового тим, що наших військових пан Путін сказав, що вже Дебальцево захоплено, і він буде Займатися тим, щоб наших військових випускали через коридор.
Втім, ворог не відступив. Це його інтерв'ю лише за кілька днів до Дебальцівського казана.
Ну, і так сталося, що всі з подивом на це подивилися, оскільки Дебальцево не захоплена. Снаряди та знищити їх вибуховим способом.
Прикро, але зрештою з подивом дивилися на самого пресофіцера. Нині він, як і завжди, викладає останню інформацію.
Лозове. Противник застосував. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих немає, і поранення отримали 4 наші бійці. Це сталося саме біля Мар'їнки.
Щоправда, вже в порожній залі. На його прес-конференції вже навіть журналісти не ходять. Та він стверджує, ніхто не брехав не тоді, не тепер.
Загальну військову освіту обов'язково. Вони не співпадають з офіційними, це не означає, що десь включили цензуру.
І висловлює свою версію щодо заяв звільненого Дмитрашківського.
Дуже швидко мінялася ситуація, швидкоплинно події розвивалися, ми не просто не встигали відслідковувати, як інформаційники, що відбувається насправді.
Що важливіше, свобода слова чи нацбезпека, має вирішити Рада. Нині там уже подано законопроект, згідно з яким будь-яка інформація із зони АТО має стати таємною.
Фіксовано ворожу активність біля селища Новотроїцьке, що на захід від Докучаєвська.
А поки рішення немає, журналісти домовились узгодити із Міністерством оборони, що можна казати, а що ні. Закрита зустріч має відбутися в середу. Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.